НАЙТОКСИЧНІШІ ТАНКИ за всю історію World of Tanks. Як ви ставитесь до машин із шаленою потужністю, до фільмів про Формулу 1 або дикий хотрод? Якщо подобається, цей танк точно є вашим улюбленцем. Зустрічайте, EBR 105, найшвидший колісний танк у World of Tanks. Його головна фішка – це швидкість і динаміка. Максималка 91 км вперед і 65 км назад. Хочеш – їдь передом, хочеш задом, хоч на даху крутись. Наздогнати цю блискавку майже неможливо. Якщо пам'ять мені не зраджує, на момент виходу максимальна швидкість була взагалі 100 км, і це був справжній шок. Потім, звісно, трохи понерфили, але навіть зараз це абсолютний рекорд. ЕБР здатен бути як активним, так і пасивним розвідником. Може на шаленій швидкості влетіти в табір ПТСАУ, кружляти перед ними та не боятися прямого влучення. А якщо ви особливо любите артилерію, просто тиснете газ на старті, і вже за кілька секунд один коричневий товариш пакує речі в ангар. І це ще не все. Колісник має не менш токсичні фугаси, цілком комфортну гармату та вміє ловити снаряди колесами. Його головна швидкість – це не просто цифри, це стиль гри. Він зникає з прицілу швидше, ніж ви встигаєте зреагувати. Він змінює фланг за лічені секунди, рве темп бою та змушує противника нервово дивитися по боках. EBR 105 – це справжній демон швидкості, якому вистачає кількох секунд, щоб перевернути весь хід бою.